Вітаю вас, мої любі! Чи ви знаєте, малята, є у травні гарне свято. Вишиваночку вдягайте, свято з нами. Зустрічайте. Це наша вишиванка, знана в усьому світі вишиванка. Наша вишиванка – це картина, створена голкою та кольоровими нитками на тканині. Вишиті узори відтворюють прадавні чарівні знаки, обереги. Вони зберігають культурну пам'ять нашого народу. Вишивка прикрашає рушники та сорочки, вишиті скатертини, сукні та інші речі вирізняються особливою красою. Кожна місцевість України має свій особливий стиль прекрасних малюнків. Вишивка присутня на весіллях. У вишитому рушнику несуть дитину на хрестини, дорогих гостей вітають хлібом з сіллю на рушнику. А День вишиванки святкуємо всією країною. День вишиванки діти відзначають у 60 країнах світу. Флешмоби, марш вишиванки не лише в Україні, а й в країнах, де присутня українська діаспора. Сьогодні, діти, ми з вами вивчимо вірш, який так і зветься «Вишиванка». Я читаю, а ви роздивляєтесь картинки. Стає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем своїм. А я йду по світу в вишиванці. Я українець і пишаюсь цим. Діти, вірш коротенький, але дуже яскравий. Слухаємо ще раз. Стає над світом щиро сонце вранці і землю гріє променем своїм. А я йду по світу в вишиванці. Я українка і пишаюсь цим. Молодці, малята, а зараз самі. Стає над світом щиро сонце вранці і землю гріє променем своїм. А я йду по світу в вишиванці. Я українець і пишаюсь цим. Молодці, діти! Разом давайте. Стає над світом щиро сонце вранці і землю гріє променем своїм. А я йду по світу в вишиванці. Я українець і пишаюсь цим.
Від усієї душі вітаємо вас зі святом Днем вишиванки. Дякую вам, діти, і до побачення.